Всім привіт! Хочу дещо розказати. Одну маленьку історійку, поки буду йти додому. А це історійка стара з мого ще ого-го шкільного життя. Зараз одягаю окуляри, морально готуюсь до того, щоб вийти із сумрака, Господи Боже мій, вийти з тіні і вийти на техаське сонце. Техас, жара, все як завжди, тож погнали. Отже, історія буде про те, що ми кажемо і що ми чуємо. І в чому різниця. Така, трошечки філософічна штука. Отже, нам всім здається, що якщо ми щось говоримо, а тим паче, якщо ми щось комусь пояснюємо, чи робимо ще якусь таку штуку, то інші люди нас так само добре розуміють. Тобто, те, що ми хочемо їм сказати, я зараз кажу про одну мову. Я зараз не говорю про language barrier або ще щось, я говорю про, наприклад, одну етнічну групу, і в рамках однієї етнічної групи, так, Іра буде сьогодні пересуватися малесенькими перебіжечками від дерева до дерева. Фу, у Іри якийсь пух тут організувався гарний дуже. Так от, а нам здається, що те, що ми хочемо сказати, ми це робимо досить ясно і досить зрозуміло. І люди нас теж розуміють. Ну, тобто те, що ми хочемо донести до інших людей, то воно спрацьовує, і ми це доносимо. І от по цьому приводу я вам хочу розказати одну історію, яка була зі мною в школі. Це було дуже давно, тому що мені вже майже 50, тобто багато років тому назад. Я думаю, що це був десь, мабуть, що клас, ну, я не знаю, може клас 4-й, 5-й. Я вже не пам'ятаю, в якому класі в нас було з радянської школи. У нас були вже різні вчителі. По-моєму, в 4 класі, в 3-му всіх прийняли жовтенята, а в 4-му вже в нас з'явилася не одна вчителька, вона ж класна керівник, а вже в нас з'явилося багато вчителів. По-моєму, так. І от, значить, ай, зараз, якщо мене не витурять, я хочу вам дещо показати. Капець, дивіться, яка мила штука. Це гном на гойдалці. Супер. Схожі ми з ним трошечки так, бородами. Дякую тобі, гноме. В нього ще й пташка сидить на колінах. Я тільки зараз побачила. Просто капець. Подобаються мені такі штуки, маю до них якусь таку слабкість. Так от, повертаючись до наших хвиль оповіді. Значить, це був десь, мабуть, що четвертий вже клас. І в нас була дуже така класна вчителька математики.
Я не пам'ятаю, Господи Боже, дай мені, Боже, пам'яті, як... Тобто не хочу зараз вам вигадувати, брехати, але пам'ятаю, що вона, якби от зараз, у цьому сьогоденні, от зараз моє доросле життя, цю людину, цю жінку, то я б її назвала дуже ексцентричною. Вона була, ну, про неї я окремо розкажу. Вона була, тобто, хто мене зараз дивиться і хто пам'ятає ту вчительку, може таке бути, що хтось із моїх там друзів по селищу, хтось ходив зі мною в один клас, там чи ще. І вони пам'ятають, вона була дуже-дуже незвичайна. Вона була дуже ексцентрична, вона була дуже цікава, вона була мега-ефектна, і в неї був такий, знаєте, якийсь такий гнучкий розум. Вона дуже так класно одягалась, вона була худа, струнка. Вона була по міркам канонів краси, вона була якби, ну не можу так казати про людину, але вона не попадала в мірки якоїсь краси, от жіночої, так? Але вона вміла себе настільки ефектно вести. Добре, зараз не про її ефектність, зараз хочу про інше розказати. І от приходить час, ну ми не знали, що такий час прийшов, але ж вона знала за шкільною програмою, коли потрібно було вчити дроби, дріб. Ой, не хочу, не хочу, щоб вам вітер дув. І от вона в той день, роковий час А, коли весь клас має почати тему дробів, а дітям в 4 класі взагалі, зараз я це розумію, що розповісти, що таке дріб, просто математичною мовою, досить складно, тому що багато дітей, вони не думають категоріями, там, наприклад, дві частини від цілого. Це зараз я вже розумію, тому що в моїй голові є там якийсь певний фрейм, якийсь алгоритм. А коли я була дитиною, то в моїй голові не було ніякого фрейму. І от вона підійшла до цього всього уроку дуже креативно. Вона, значить, що вона робить? Вона приходить в клас, там, третій, четвертий урок математики, я не знаю, який там, не пам'ятаю за розкладом він був. Сидить весь клас, сидимо ми за цими дерев'яними парточками, які такі, що, знаєте, відкидаються, суцільні парти такі, по дві людини. Там такі стільчики були, такі вверх-вниз, от, перекидушки. І в партах були такі язички. Коли ти сідаєш, язичок відхиляєш, сідаєш, потім закриваєш. І там під партою був ще маленький простір, щоб скласти туди щось корисне, але складалось туди все, що завгодно. Це я вам таку атмосферу зараз складаю. Приходить вона, значить, в клас. Це все відбувалося у нас в середній школі. Ай, ти хоч трошки, ні, трошки запах є. Тобто, ми до неї добре всі ставилися, тому що вона не боялася брати нас на екскурсії, вона з нами жартувала, хоча це не був наш класний керівник. Але в той час і класний керівник у нас була теж дуже класна вчителька, і ми теж її любили. Так от, Приходить вона на урок, вона підготувалась до цього, підійшла до цього досить креативно. Взагалі, от за це зараз багато-багато років пройшло, і я згадую ці моменти, я часто згадую її. І я розумію, наскільки вона все-таки творча і креативна людина в своєму підході була. Вона приходить, діти мають вчити дроби, ну ми ж не знаємо, що ми можемо. Вона каже: діти, сьогодні у нас буде урок, ми будемо вчити дроби. От, і для того, щоб ми легше це все сприйняли, вона з собою приносить, щоб ви розуміли, вона з собою приносить апельсинку, пару мандаринок, пару яблучок. Ну, ви маєте зрозуміти, що 80-ті роки, там, коли я була в тому 4 класі, якщо я 75-го року народження, то можете порахувати собі, в якому то році то все було. І ще, в принципі, і мандаринки, і апельсинки, і банани. Це все була розкіш на той, може, наче наша горобина. Яка я буду гарна з горобиною, красива жінка, незаміжня. Да що з мене сьогодні пісні якісь пруть? Добре, вертаємося до дробів. <laughs> От. І вона приносить всі ці смаколики нам. І так, що в принципі, ну, якби по шматочечку, але вистачить всім в класі. Розумієте, який був хитромудрий план? І от вона починає чистити той апельсин, ті мандаринки, різати ті яблука. Ну, яблучка не були таким тотальним дефіцитом, але все ж таки. І от вона дає там, комусь вона дає одну дольку апельсинки, комусь вона дає там кусінчик яблучка. І от вона каже, що, значить, дивіться, діти, ось у нас є ціле яблуко. От ми його там розрізали на там, 10 частин. От одна частинка з цього яблучка – це 1/10, одна з 10. Я за це запам'ятала на все життя. Дві частинки з цього яблучка – це 2/10. Там, ось дивіться, мандаринка чи апельсинка, вона вже має свої часточки оці, так, долічки. От, і вона і таким чином всі в класі в'їхали в те, що таке дроби. Тому що всім стало зрозуміло на наглядному прикладі. Ось у нас є якась маленька, велика частина, ціла. Потім ми її якимсь чином поділили. І от одна частина, дві частини, три частини, 10 частин від всього. Там 10 десятих – це повне яблуко. І це закарбувалося на все життя. Це було просто, це було зрозуміло. Потім ми вже вчилися додавати ті дроби, віднімати, множити їх, ділити, але це вже була інша історія. А от саме те, як ми це сприйняли в перший раз, піду по газону. Будь бунтарем, порушуй всі правила, ходи по газонам, Ірочка, давай. Ух, я дерзка, я навіть йогурт можу купити з тими термінами, які вже підходять. Я така, я бунтар. Так от, І з того часу всі зрозуміли. Не знаю, мені здається, в класі це було елементарно, це було просто, це було зрозуміло. І всі-всі зрозуміли, що ж таке ті дроби, з чим їх їдять. І здавалося б, те, що я вам зараз розказала, історія проста, історія з дитинства, але, ну, якби нічого складного в цьому немає. І всі діти, в принципі, правильно зрозуміли, що до чого. Це я вже додому прийшла. Зараз в тіньочку сяду, розкажу. От, але, як каже українська література, не так сталося, як гадалося. Отже, проходить якийсь час. Це якраз повертаю зараз до тої теми, що наче нам здається, коли ми щось пояснюємо, то ми це робимо максимально просто. Фух, давайте зніму окуляри. О, Ірочки жарко. Боже, Ірочка така рябенька-рябенька, як кукушаче яєчко. Ах, добре. Що нам здається, що ми говоримо максимально зрозуміло і максимально всім все буде чітко і ясно? Це не так. Кожен живе в своїй якійсь реальності. Проходить час після того уроку, батьківські збори, і одна мама одного хлопчика, який, ну, він не був якимсь не дуже таким кмітливим, він був просто ледачим. Такий, знаєте собі, трієчник. Трієчник, але трієчник такий, знаєте, вайлуватий. Тому що взагалі трієчники, вони такі, вони молодці, вони вміють з усіма домовлятися, вони і там, і тут. А цей такий, не риба, не м'ясо був. І от він, фу, як жарко. І от мама цього Роми каже, а в нього по математиці там зовсім погана ситуація була, не хотів він її вчити, він не те, що не розумів, він не хотів. І от мама каже, вчительська, що, а що це, кажуть, от у вашого Роми там з математикою біда бідова. А вона каже, звісно, у Роми буде біда. Того, що вчитель по математиці, замість того, щоб вчити їх читати і писати, от мій Рома прийшов і сказав, що вони на уроці яблука їли. Тобто, в той час, коли вчителька дала всім по кусочку яблучка, по кусінчику, там, я не знаю, там, апельсинки, мандаринки, і всі розуміли, що кусочок того то дріб, то Рома почув тільки про яблука. І він запам'ятав тільки те, що йому давали яблука ті їсти. Що ні про які дроби, йому так фю-фю, знаєте, сквозним, тут війшло, а там вийшло. Сквозним рухом. Тобто він не сконцентрувався на тому, для чого то. Він тільки запам'ятав те, що йому давали яблука. І в той час, коли всі Запам'ятали, що то одна частинка яблучка, одна частинка, дві частинки мандаринки, три частинки там, чи п'ять частинок від апельсинки. І всі діти то засвоїли той матеріал. І тільки у Роми зафіксувалося, що правильно, він каже, ми замість того, щоб вирішувати приклади, а яблука з апельсинами їли. Вчитель винуватий. Отак у нас у всіх у житті буває дуже часто, дуже-дуже часто, що ми не чуємо або не в'їжджаємо в ситуацію, нас не чують. І при тому, що людина не зрозуміла, не почула, вона ще й може сказати з таким, знаєте, засудженням, чи з таким сарказмом, чи з ворожнечою такою прихованою, вона може сказати: так а що там вона, чи він розповідала? Таке щось, якісь байки травила. Та, вона для нас розповідала, там, чи він там давав якийсь матеріал, там, професор в інституті, він з нами як з дебілами спілкується, він нам все розжовує. Або, та, нічого цікавого я для себе не узнала. Там 3 часа одну і ту саму тему м'яли. І коли ми це говоримо, ми ніколи не замислюємося, що на те, щоб поділити ті яблучка, щоб знайти такий підхід, щоб поділити ті мандаринки, щоб до нас дійшло і ми закарбували на все життя, людина потратила енергію, людина потратила якийсь креатив. І до чого це веду цю історію? Що така філософічна, знову ж таки, штука, такий собі навіяно жарою ТЕХАСУ. Якщо ми не поважаємо свій труд, якщо ми не поважаємо себе, ми ніколи не зможемо поважати труд і спроби, і намагання інших людей. Тож, любіть себе, поважайте себе. Ваша Іра з ТЕХАСУ. Все буде добре. Все буде Україна.